Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми переживаємо велику радість з того, що Бог зробив заради людини. Воскресіння – це перемога Бога, перемога кожного, хто утожсамлюється з Богом над гріхом, смертю і над дияволом. Тому в Воскресінні, де ми співаємо, що смертію смерть переміг, Христос наш Бог перемагає найбільшого ворога людини. А тим ворогом є смерть, диявол і гріх. Тому людина була безсила, щоб себе врятувати від цього страшного ворога. І тому приходить до нас Спаситель, Бог, який воскрес, який переміг смерть, який переміг все те, що людину обтяжує – біль, смуток, страх, хвороби. Тому в Воскресінні Христовому ми бачимо і своє власне Воскресіння. Бо, каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, даремна була би проповідь наша, даремна була би віра наша. Тобто все, що християнин робить, він робить заради Воскресіння. Все, що християнин робить, він робить заради того, щоб, так як Христос, перемогти гріх, смерть і диявола. Тому, дорогі мої возлюблені, тим, кому я, до кого я сьогодні звертаюся, хотів би в цьому Воскресінні Христовому, як і собі, так і вам, додати багато радості. Бо Іван Золотоуст, який говорить слово на Воскресіння Христове, він говорить завжди про велику радість, що те, що вчора ще було неможливе, сьогодні є можливе. Те, що ще вчора вам по-людськи не вдавалося, сьогодні з Христовим Воскресінням все має вийти, тому що Христос переміг смерть. В терпіння Христа бачили всі, що Він програв, що смерть його перемогла, що диявол є сильніший. Але в Воскресінні Христовому ми бачимо, що Христос є всемогутній, що Христос є всесильний, що Христос переміг те, чого по-людськи ніхто не міг перемогти – смерть. Тому нехай Христове Воскресіння додасть нам багато радості в тому, що ми завжди також є переможцями, як і наш Бог, переможцями гріха, смерті і диявола. Нехай Христос воскреслий і благословить, наповни серця наші радістю, бо там, де є Христос, там є радість, там є перемога. Тому нехай Христос воскреслий благословить всіх великою радістю і надією, вірою, любов'ю, впевненістю в завтрашньому дні, що з Христом все міняється. Той, хто єднається з Богом, той все перемінює, той воскресне, той буде жити так, як живе наш Господь, наш Отець, наш Батько. Так і ми, віруючи в Його воскресіння, будемо жити вічно. Так запевняє нас воскреслий Христос. Христос воскрес!